Вітаю, козероги! Це ваш таропрогноз на тиждень з 12 по 18 травня. І так, козероги, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Нагадую, розклад у нас загальний, але, надіюсь, карти максимально програються, дають вам якісь підказки, інсайти. Для кожного програються по-різному. Це зрозуміло, тому що, знову ж повторюю, прогноз у нас загальний. Хтось возмущається, да? <laughs> Карта суд, глобальна переміна. І так, козероги, прогноз з 12 по 18 травня. <clears throat> Понеділок. Карта зірки. Козероги розпочинають, можливо, з комунікацією з водолієм, тому що карта зірки нам буде говорити про водолія, або ж це буде говорити про те, що ви на щось надієтесь, ви сподіваєтесь, ви мрієте. Карта буде говорити про те, що ми бажаємо чогось в нашому житті. Ми про це думаємо, ми уявляємо, як воно у нас з'явиться і так далі. Тобто день максимально такий приємний, коли ми знову ж уявляємо своє майбутнє, візуалізуємо своє майбутнє. Зірка нам буде говорити про спілкування по інтернету, можливо, хтось буде багато комунікувати в понеділок. Вівторок. 9 пентаклів, карта ваша, карта земляна. Карта буде говорити про те, що у вас є фінанси для того, щоб ви відчували себе хазяїном по житті. Да? Дев'ятка пентаклів буде говорити про те, що людина задоволена своїм станом. У вас є фінанси, по житті вони до вас приходять, ви знаєте, як їх отримати, ви для цього працюєте. Да? І карта буде говорити про те, що ви можете собі щось купити в цей день, зробити задоволення для себе, для свого тіла. Дуже позитивний день і приємна карта для проживання. Середа. Сім кубків. Буде говорити знову ж про чимось вона схожа з зіркою, але якщо зірка тут у нас якісь є мрії, сім кубків буде говорити про те, що у вас є багато якихось виборів, да? Тобто є якась ситуація, де є багато моментів, коли потрібно зробити вибір. І те хочеться, і те хочеться, і те хочеться, але карта буде говорити нам про те, що ви не бачите всієї картини до кінця. Да? Якщо вам пропонують якусь покупку, якщо вам пропонують якусь роботу, сьогодні ви не будете бачити чіткої картини, тобто будете собі знову ж уявляти, ну, уявлення це буде хибне. Якщо у вас є такий стан і вам потрібно прийняти рішення, його бажано в середу не робити, тому що ви можете потім пошкодувати. Якщо у вас є, наприклад, якісь моменти, коли ви малюєте, вишиваєте, тобто вам потрібна уява, да? Граєте, ви музикант, тоді, будь ласка, цей день прям для вас. Якщо ж ви станете перед вибором, його бажано в середу не робити.
Четвер, карта імператора. Карта нам буде говорити про знака зодіака Овен, з яким ви можете комунікувати. Карта буде говорити про те, що ви впевнено стоїте на ногах в четвер. Ви досягли якогось результату, ви задоволені собою, да? Ви дивитеся в майбутнє, ви бачите перспективи, тому що по імператору, якщо ми закладаємо якийсь фундамент, ми знаємо, що він дасть свої плоди. Ви впевнені в тому, що ви правильно робите. Карта говорить про твердість таку, да? Про непоколібімість, про те, що от Овен, він як от впертий, і він вперто йде до своєї цілі. П'ятниця. Карта Сонця. Реалізація, успіх, позитивні якісь моменти. В п'ятницю до вас приходить осяяння якоїсь ідеї, наприклад. Да? Вам відкриваються очі на те, чого ви не бачили. До вас приходить якийсь інсайт, тобто осяяння знову ж, чого це так в вашому житті. Карта говорить про реалізацію, про здійснення мрій, про те, що от день такий приємний, вас оточують позитивні люди, ви позитивно налаштовані до них, більше нічого й не добавиш. День максимально позитивний. Субота. А в суботу козероги захочуть побути наодинці. Да? Можливо, після таких от емоцій, такого тижня проживання, да? Тому що три старших аркани, це буде важливо для вас. День буде говорити нам про те, що ми хочемо побути наодинці, відключитись від світу, сховатися, десь побути на самоті, обдумати своє життя, обдумати якісь моменти. Перед четвіркою в нас було три мечі, можливо, була якась ситуація, коли вам зробили боляче, і ви хочете оці моменти всі свої обдумати. Можливо, у вас є якийсь стан речей, де у вас змінюється ваше життя кардинально, і знову ж вам потрібно обдумати, в якому ви напрямку йдете. Тобто чотири мечі – це стан зупинки, мислительного такого процесу. І от коли не чіпайте, мені потрібно подумати. І неділя, паж жезлів не можу достати. Паж жезлів нам буде говорити про дію, що ми загораємось якоюсь дією, якимось потенціалом, якась у нас є ідея, яку ми хочемо втілити в життя. Да? Тобто ми тут собі надумали і в неділю загораємось цим потенціалом. Тобто ми хочемо якихось нових перспектив, якихось нових починань, якихось нових ідей. Ми вже бачимо, як його втілити в життя, і от в неділю ми будемо собі обдумувати, як оце все планувати нам далі. Порада для козерогів. Дайте мені пораду для козерогів.
Королева кубків. А королева кубків нам буде говорити про те, що ми маємо підійти м'яко до всіх справ, да? Або ж звернути увагу на жінку, якщо мене дивляться зараз чоловіки, тобто, можливо, її потрібна ваша якась допомога. Ще ця королева нам буде говорити про те, що ми маємо інтуїцію свою слухати, да? Тому що королева кубків, в неї дуже добре працює інтуїція, і якщо якісь є моменти у вашому житті, де ви не можете зробити якийсь вибір, правильно ви робите чи неправильно, прислухайтесь до своєї інтуїції, вона вам однозначно все підкаже. І так, козироги, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!